Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Вітаю вас на своєму каналі <laughs> з ось такого очерету. Я сьогодні прийшов на вечірню риболовлю спробувати половити рибу на річці. Я дуже давно тут не був. Останнього разу, якщо мені не зраджує пам'ять, в квітні місяці я тут рибалив. Подивимося, що взагалі тут не заросло, <laughs> чи можна тут е, провести якусь приманочку. З собою взяв ультралайт, хочу сьогодні спробувати таку більш берегову, мабуть, риболовлю. Взагалі в планах і воблери покидати, якщо не буде на силікону тут нічого клювати, піду на течію, десь може якогось головника чи окунця затвічим. Погодка гарна, вітер дме в спину, не жарко, в принципі, ну така свіженька, свіженька погода, мені подобається. Настрій суперовий, а що ще потрібно для гарної риболовлі? Друзі, для гарної риболовлі нам потрібна снасть і потрібна річка. Річка за моєю спиною, ось там в очеретах, зараз ми до неї дійдемо, а рибалити я сьогодні буду сімдесят п'ятим Graphiteleader Finezza U X двадцять третього року, фінеска до п'яти грамчиків, така комлиста вудка з претензією на, ну це ультралайт такий з претензією на гарненьку рибку. Сподіваюсь, вона сьогодні у нас буде. Друзі, не гаєм часу, швиденько йдемо робити перші закиди. О, щось бодре. Бодренький окунчик. Ай-яй-яй! Відвалився. Ну добре. Є один, буде іще один. Так завжди. Я, до речі, <laughs> це отримав не першу клювачку вже. Мені сподобалось, що рибка, в принципі, почала відзиватися відразу. Я спочатку поставив там фіолетовий віброхвостик, окунці кусають його за хвостика, тобто активність є. Активність є, залишилось нам лише знайти... Опа! Де? Сидить! <laughs> Сидить! Лише знайти зграйку. Більш-менш крупних. Так, ну блін, перший взагалі хороший був, а цей малюк якийсь. Додому. І десь в ту саму сторону швиденько робимо закид. Літо. Риба сто відсотків з граями у нас пливає. сто відсотків. Де один, там іще може бути з десяток. Або три-чотири штучки, як мінімум. Я так собі розумію.
До речі, давно не був я на окуневій риболовлі. Ми сьогодні рибачимо на річці з вами. Я тут давно не був в цих місцях, весною останнього разу. Тут у нас щука і окунь. Геть легко може клюнуть якась непоганська щупакабра. Па. <laughs> Є покльовочка. Це дуже радує. Зараз на годиннику у нас п'ятнадцять хвилин на шосту. В принципі, риболовля тільки почалася, то я думаю, сьогодні буде гарно з кльовом, якщо риба відзивається відразу. Десь туди під сьому-восьму годинку рибка, я думаю, почне клювати ще краще. О! Хорош, хорош! Друзі, а це, а це, мені здається, щучка. Щучка, тому що тільки що вискочила вона на свічку. Да, маленька жабушка. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, друга риба втекла в мене. Знаєте, що вам хочу сказати? За малий гачок. За малий ось цей подвійний гачок. Ну нічого, ми емоції отримуємо, це саме головне. А можливо і краще, що та <laughs> щука відпала, бо були б всі руки в слизові. О, оце мені вже подобається. Бачите, і щучка клюнула нам. Окунь, щучка. Результат уже є. Зараз переробимо монтаж. Я хочу спробувати збільшити гачок, тому що <laughs> це замалий, не знаю, коли це я... А, до речі, дивіться, колись за такі гачки <laughs> на змаганнях мене підкололи. Та ладно, не буду про негативне. Так, ми зараз грузик оставимо той самий. Зараз я знайду гачка. І ми поставимо якогось віброхвостика такого самого темного, щоб він у нас був схожий на цього. Що у нас є? Ось такий темненький віброхвостик у нас буде. Так, гачок. Або гачок, або монтаж. Гачок ми будемо використовувати невеличкий, але він все одно буде краще нам засікати рибку. Невеличкий, щоб не наматувалось трави. Все-таки трави у нас багатенько на річці. У мене флюркарбоновий повідець. Хоч тут і щучка може стояти, але товстий ми не будемо ставити, чисто, щоб не псувати гру монтажу на легкому грузі. Тобто, якщо сюди там нуль п'ять якийсь флюркарбончик, воно вже буде грати зовсім інакше. Так, ось буде монтаж у нас такий, прив'язав напряму. Не сама гарна чебурашка, але Господь з нею.
Все, щас піймаємо. Обов'язково перевіряємо, як працює віброхвостик. Є таке діло. три грами фінеска кидає зачотно, проводить взагалі, начебто цей вантаж для неї і створений. Так, у нас вона до п'яти, я думаю, ми сьогодні... Опа! <laughs> Не вспіла приманочка упасти, і ми зразу з вами тягнемо кунчика. Є мікроджиг влітку. Ось такий красунчик і відбив п'ятку. Так, спробувати без п'ятки, наче це слаг у нас. Іноді це приносить результат, або <laughs> ми просто гаємо час. І таке буває. Прям по твічу так. Жорсткості, як на мене, вистачає для ось такої різкої анімації. Хоча у фінези, бачите, вершинка вона така м'якенька. Ну, ми з вами вже давно і порівняння робили цієї вудки з іншими, і декілька відео я вже знімав про неї. Ви вже все знаєте. Мікроджигова вудка з таким натяком на верхню частину. Хоча і з грамом вона, в принципі, нормально. Але вона комлиста така, комлиста, знаєте, є враження, що якщо клюне щучка, ми її запаркуємо. Та ми і ловили на неї вже щук нормально. Так, надо нового віброхвоста. <laughs> Колір під тюлечку, бачите, такий працює. Хоч рибка і маленька, але покльовочка така була бодра. Я дивлюся, дуже-дуже багато верховодки плаває. Просто море. А в мене приманка якраз на неї схожа. Тепер верхня межа тесту буде у нас п'ять грамчиків. Хочу спробувати дещо подалі зробити закид. Ну, дивіться, для фінези це взагалі не проблема. Пам'ятаєте, як ми паркували непоганських таких, в принципі, як для ультралайту щучок. Я ж кажу, вудка така з претензією, комлиста для п'яти грам. п'ять грам для неї це нормально. Опа! <laughs> І ще й покльовку ми отримали. Я тільки що прокидав тут е, на троєчку. Диви, доїв. На троєчку прокидав. Не отримав клювачки. Зараз. <laughs> Ух ти, оце динозавр клюнув. Поставив важчий груз. Тут глибина достатня. І інший колір силікону. Фіолетовий. Так.
А це щука. А це щука. А це щучка. А ну йди сюди. О, працює. Працює фінезочка. Це вам не оті дрищаві окунятка. <laughs> Ну, це також рибка невеличка. Друзі, дивіться. Ось така от жабка. За самий краєчок сіла. Ми її прям на вудки такої піднімемо. <laughs> Сьогодні щуки в мої руки не йдуть. Не йдуть зовсім. Ну нічого. Головне емоції. Ми б її все одно відпустили. Ще одне стопроцентово щуче клювання, друзі. Ну от так клює тільки щука. Стукнула, правда, по приманки і мимо. Але є шанс її ще спіймати. Так, приманочка на місці, робимо закид в ту саму сторону. Десь там якийсь кущик, знаєте, мабуть, під, трав... е, під водою. І за ним вона там і сидить. Ця жабка наша маленька. А може і не дуже маленька. Хоча, знаєте, при е, розмірі приманки в два дюйми може клюнуть, в принципі, люба риба. Я і таких двохкілограмових добрих щук ловив на два дюйми, але ну, це, скоріш за все, е, виняток. На два дюймчики десь отакі триста-чотириста грамчиків, в принципі, шнурочки, мабуть, і будуть клювати. У мене тепер є ідея прийти сюди зранку і спробувати повпиратися лишень в щуку. Фетік маленький, і відразу у нас жабок отакий. Третя жаба, третя відпала. От йо-майо. А за нею зразу окунець на наступному закиді. Відразу. Опа. Ого! Ого! Хтось борзий. Борзий, борзий, борзий. О, нарешті у нас нормальний рибчик. <laughs> Хотів сказати, в руках побуває, друзі. Щось мені сьогодні не йде.
Ще одна щука, щука. Друзі, це виходить у мене вже е, третя щучка. Якщо це щучка, да? Да, третя щучка. Цю нарешті я, мабуть, потримаю в руках. Але третя щучка з одного напрямку. Маленька жабка. Та, в принципі, ми ж сьогодні і на ультралайт ловимо, то це гарний розмір. <laughs> Ого. <laughs> Борзометр. Борзометр. Гарна покльовка. Так, щучки, бачите, вони сьогодні такі всі, в принципі, невеличкого розміру. Ну, яка приманка, така й риба, можна сказати. Але круто, що вона взагалі в нас клює. Ну, так як сіла гарненько. Не, ця б не зійшла. О, такий жабьониш. Знову на віброхвостика. Хочу і я додати свою крихту в розвиток такого потрібного бренду е, українського Viverra Outdoors, одяг для рибалки. Ми з вами дуже довгенько поносили демісезонний костюм від Viverra, а зараз про літній одяг. Я вже досить таки багато часу е, використовую їхнє худі і штани для ось таких літніх рибалок, коли тепло. Давайте почну відразу зі штанів. Друзі, штани класні, реально. Я їх використовую, ну, насправді не так, як більшість рибаків, тому свою думочку також розкажу. В мене дуже багато забродних рибалок літом по теплій воді, і я в цих штанах, ну, реально пролазив дуже-дуже багато по перекатах. Вода на перекаті, звісно, що чистенька, але весь бруд, весь намул, він осідає на траві. І через траву ти ту лізеш постійно. Або коли ти рибачиш на мормишинг, ось так у воді, також постійно оцей бруд осідає на штанах. Стираються вони класно. Дуже легко тянуться. Це, знаєте, для таких, ну, типу, джекічанів. <laughs> Взагалі ніяк не будуть сковувати ваш рух. Мені сто сімдесят чотири сантиметри зросту і сімдесят три приблизно кілограми ваги. На мені розмір S штанів. Ну, в принципі, дивіться, як сидить.
Не дуже так і в обтяжечку, тобто в дитинстві, ну, за такі штани, навірно, б не побили. Худі я міняв. Спочатку я взяв розмір S, він мені, ну, малуватий такий, малуватий, малуватий. Але насправді оце М-ка на мені. І мені здається, мені потрібна була б L-ка. Вона б сиділа ось так, ну, і в плечах. В принципі, нічого не стягує, але, ну, так притальонно, бачите, виглядає. У кого трохи пузо торчить, його буде видно, друзі. Оце М-очка на мені, сто сімдесят чотири на сімдесят три. Мені здається, була б L-ка, було б ще краще. Класний одяг, затяжок немає, шви плоскі, ну, все класно, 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 класно. Отут я гачком зацепив. Це одяг для риболовлі. Він <laughs> на те і створений, що тут ти зацепишся за якусь камишину, тут за гач-, гачком зацепишся, там воблер десь відлетить, там е, рибка, може, чуть-чуть бруду додасть, але виглядає гарно і приємно сидить на тілі. Збирався я сьогодні ловити на ультралайт, а виходить так, що я майже всю риболовлю кидаю е, ось п'ять грамів. Клюнуло декілька рибочок на п'ять грам, декілька щучок. І плюс до того, саме п'ять грам тут, ну, ведеться комфортно через глибину, ну і товщину мого шнура. Взагалі без претензій. Я <laughs> щойно був перегрузив трошечки фінеску, поставив сім грамів і трьохдюймового віброхвостика, думав, може, яка щучка залетить. Але покльовок не було, <laughs> в принципі, ловить можна. Це, звісно, перегруз уже для неї, але за що того, що вона камлиста така, вона все терпить. Так, хочеться ще хоча б декілька покльовочок. Вон туди під латаття щас раз, і оттуда должна вискочить щучка. Ого! О! <laughs> Вискочила! Вискочила. Але не відти, а прям з-під берега. Так, ну, зійшла. Дивіться, друзі, в мене сьогодні якісь фейли. Просто це третя щука відпадає. <laughs> Ну ладно, добре, що вона є. От прикол, кажу, щас вилетить щучка, виключив тільки камеру. Ну, вона, правда, не сразу так клюнула, не моментально, але все одно ж, покльовка. А решту рибалки ми проведемо, дивіться, в якому гарному місці. Перекат, течія і зачепив воблера.
Так, ну тоді звідси можна зробити два закиди. Ось і риба. Цей кращий. Вау! Є, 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 є! <laughs> Дивіться, який красень. Затвічився. Фух. <laughs> Клас. О, розмір гарний. Фінезою, бачите, можна ще й окунів твічить. Давай, малий, додому. А ми твого старшого брата щас ще хочемо вичепить. Опа. Ну і це окунь також. <laughs> Ай-яй-яй. А на завершення риболовлі ще й затвічили ми е, декілька гарних окунчиків. <laughs> Ось тут, дивіться, в такому досить таки е, гарному місці. Сонце вже сіло, вже на годиннику у нас, давайте я подивлюся, двадцять десять. Класна рибалка, друзі. Я, чесно кажу, сидів вдома сьогодні, зранку не вийшло поїхати на рибалочку. Ввечері думаю, чи вже залишитися і перенести, знаєте, риболовлю на завтра, чи все-таки сходити на рибалку. Не потрібно на дивані сидіти, потрібно рухатися. <laughs> Комарі заїдають. А, друзі, комарі кусаються. Так, сьогодні фінеска, і потвічили, і щуку половили, і окунця. А в мене тепер є дуже гарна ідея спробувати спіймати зранку щуку саме ціле направлено. Гарна рибалка, всім бажаю доброго козацького здоров'я. Зустрінемось.